Друзі, зараз вам розкажу прикол значить, за німців, як до німців відносяться в усьому світі. Дивіться, зараз Чехії, в карлових варах. Жену на пікап, на ЗСУ, да? і а, дуже змучив, думаю, все, лягаю, треба відпочити хоч день-два. -день і значить, он готель в якому живу, он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, оскільки, 49 євро заплати, Ну, Це типу, по європейським меркам. це Взагалі, взагалі самі по собі Карлові вари дуже дешеві. Але у німців а, понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс зробили для них Чехи в Карлових варах? Значить, з завтрашнього дня. От нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати. Ну, ну отель, Ну, прикольно, типу, ну обичний отель, нормально. Отже, продовжую. Піднімаю ціну до 250 євро за добу за обичний готель. Понятно? З 50 до 250. Чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну реально, упустимо те, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, він прекрасно знає правила. Заходи, не бойся, виходи не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркував, десь там камеру не побачив, де що, десь чуть-чуть собі розрішив більше пожити це життя, штраф, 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 Флядія. Ну всі, хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флігмати, вміє жити насолоджуватися життям, це прекрасно це знають. Ну і от, що посієш, що пожив. От, будь ласка, за це а, а, німцям. от В усіх готелях я я тут всюди зайшов, в букінг чекнув, за до чек, них спитав особисто. Всюди прайс піднімається в 5 разів. Зі вихідні для німців. Ну, щоб знали, що законили рекет. Німці просто законили рекет. І кожен, хто наживається нормальним, що треба жити по правильному. Ну ви чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності якісь мазохісти, бо а, там зробили такі правила, щоб ну не жити нормально повноцінним життям, як ти хочеш чуть-чуть волі собі дати, все, тебе штрафують. Ну Легальний рекет зробили. От така історія. Ну, от і получає, типу. Так, зайду в коменти і почитаю, мені цікаво, які ви там суми написуєте. А так взагалі тут прикольно. прикольно, Не для німців. Короте, коли у німців відпустка, ніде не їдьте відпочивати, слідкуйте за цим.